Вітаю підписники і глядачі на каналі Знай ua. Наближається червень місяць. Перший місяць літа він принесе багато нововведень для нас, українців. Я зібрала всю важливу інформацію про те, що чекає на кожного з нас в червні місяці, і розповім вам. Дякую всім, хто підписаний, нас вже триста тисяч, і ласкаво прошу тих, хто ще не підписався. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливі новини. Хочу почати з пенсії. До кінця року планують ще двічі підвищити мінімальну пенсію, але в червні цього не заплановано, тільки в липні. Далі, що стосується допомоги ветеранам. Громадяни, які мають статус ветерана війни, ув'язнених концтаборів та гетто, отримують по шістсот дванадцять гривень. Інваліди війни першої групи та люди з особливими заслугами перед Україною отримують до чотирьох тисяч чотирьохсот двадцяти однієї гривні. Добровольці Сил територіальної оборони, Збройних сил України, члени добровольчих формувань територіальних громад мають можливість отримати грошові виплати, які передбачені в разі поранення або інвалідності внаслідок військової агресії Росії проти України. В разі загибелі члени їх родин отримують одноразову грошову допомогу, а саме п'ятнадцять мільйонів гривень. Її розділять рівними частинами на всіх одержувачів. Далі, що стосується допомоги соціально незахищеним категоріям населення. В Мінсоцполітики ведуть переговори з міжнародними партнерами, аби під час війни надати грошові виплати наступним категоріям: багатодітним сім'ям, сім'ям, де виховуються діти з інвалідністю, людям похилого віку з низькими доходами. За кожну категорію відповідатиме певна міжнародна організація. Їх багато, серед них і ООН, і ЮНІСЕФ, і Всесвітня продовольча програма, і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і Міжнародна організація з міграції. Виплати будуть в розмірі від двох тисяч двохсот гривень до двох з половиною тисяч гривень. А їх зможуть отримати понад два мільйони українців, які постраждали через війну. Далі, комунальні тарифи. Незабаром настане літо. Всіх українців цікавить питання, чи зміняться тарифи на воду, на світло та на газ з першого червня. Влада озвучила тарифи. Кабінет міністрів вирішив залишити ціни на газ для населення без змін на рівні восьми гривень за кубометр. Пільгова ціна буде діяти і для критично важливих підприємств. Щодо електроенергії, то слід зазначити, що в зв'язку з режимом воєнного стану ще в квітні уряд ухвалив рішення заморозити тарифи на електроенергію. Такі рішення будуть діяти, ну, як мінімум на протязі півроку. Тобто ціна залишиться гривня сорок чотири за один кіловат годин, якщо використали до двохсот п'ятдесяти кіловат годин. І якщо понад двісті п'ятдесят кіловат годин, то буде оплата гривня шістдесят вісім за одну кіловат годину.
Щодо тарифів на воду, то слід пам'ятати, що тарифи для водоканалів та підприємств, що займаються водовідведенням та водопостачанням, встановлюються Національною комісією з регулювання енергетики та комунальних послуг. Поки що регулятор не повідомляв про зміни тарифів. Далі, дорожчає проїзд у міському транспорті. Точно можу сказати, що підвищились тарифи на напрямку Буча-Київ, Ірпінь-Київ, також і в самому Києві. Наприклад, Ірпінь-Київ, ось буквально вчора я бачила вже нову вивіску, було тридцять вісім гривень. тридцять вісім. Далі, також в Чернівцях підвищили тариф на проїзд у маршрутках до десяти гривень. Нова ціна на проїзд запроваджується на два місяці, почне діяти з першого червня. Вартість проїзду у маршрутках Львівщини взагалі зросла на п'ятнадцять відсотків. Я думаю, що і в інших регіонах також подорожчає проїзд в транспорті, бо дорожчає пальне. До речі, щодо пального, вже більше місяця пройшло, відколи чиновники обіцяють, що наступного тижня, ось вже наступного тижня проблему дефіциту пального буде вирішено. Тим часом купити пальне навіть по ну, п'ятдесят одну — п'ятдесят вісім гривень за літр на заправках ну дуже-дуже складно. В черзі за бензином потрібно провести кілька годин, і якщо пощастить, то вдасться заправити ну, двадцять літрів від сили. Тим часом є й такі А З С, які продають бензин по сімдесят — сімдесят п'ять гривень за літр. Ну, там немає черги, можна залити будь-яку кількість літрів. Деякі А З С заливають пальне лише за талонами. Відповідно, в мережі почали продавати талони в цій мережі від шістдесяти до сімдесяти п'яти гривень за літр. Якщо готові купити бензин самовивозом, то на сайтах оголошень його продають по шістдесят вісім, по сімдесят п'ять гривень за літр. Продавці запевняють, що це пальне із брендових заправок, але ж перевірити це, як ви розумієте, неможливо. Експерти та учасники ринку кажуть, що поки що попит все ще перевищує пропозицію, тож бензину на заправках не видно. Поліпшення на ринку може відбутися на початку червня, коли збільшать постачання з Європи. При цьому дефіцит за різними оцінками може спостерігатись від трьох до шести місяців. Що буде з кредитами в червні? Поки що жоден із банків не анонсував продовження кредитних канікул після закінчення травня. Якщо все залишиться так, то вже з першого червня в українські банки будуть повертатися стандартні умови обслуговування кредитних карток. Ось, наприклад, в Приватбанку заявили, що до першого червня діють кредитні канікули. Це пільгові умови договору, коли клієнти мають не вносити обов'язковий щомісячний платіж. Банк за це не штрафуватиме, а буде списувати лише відсоток за користування кредитними коштами. Про умови використання коштів в червні будуть повідомляти окремо.
Схожа ситуація і в інших великих українських банках, тобто кредитні канікули діють до першого червня. Що буде згодом, у фінустановах не повідомляють. Далі курс долара. Ріст долара, ну це просто паніка. Невизначеність через те, що може статись. Тому підйом до тридцяти восьми, до сорока гривень за долар. Він не відповідає ринку. Це тільки готівковий долар. Його можна купувати для обмеженої кількості економічних дій, щоб заощаджувати у доларах та для того, щоб за ці долари купити щось за кордоном. Безготівковий долар він продається по-іншому, за меншими цінами. І зараз, по суті, в нас є три курси доларів. Національного банку, вартість за якою продають банки безготівковий долар, та готівковий долар. Готівковий долар перебуває під найбільшим тиском людей. Тобто люди зараз панікують, і тому долар просто подорожчав. Спаде паніка, стабілізується курс. До того ж буде приходити грошова допомога від західних партнерів. Ситуація буде покращуватись. Далі буде експорт. Дуже сподіваюся, що щодо експорту, ну, можливо, якось вирішиться питання з залізницею, тому що експорт – це надходження, порти заблоковані. Якщо Одесу розблокують до осені, звичайно, це стабілізує нашу можливість експортувати. Далі, що далі? Далі в Офісі президента розраховують, що саме в червні запрацює лібералізація транспортних перевезень з Є С. Якщо запрацює, то це, звичайно, покращить ситуацію. Далі ціни на продукти. Продукти дорожчають, але експерти прогнозують, що, наприклад, молоді овочі в червні стануть дешевшати. Тобто в першій декаді червня на ринках будуть овочі нового врожаю з центру України, тому ціни будуть знижуватись. Власне, вартість молодої картоплі вже зменшилась. Ще п'ятнадцять днів тому вона коштувала сімдесят гривень за кілограм, зараз можна купити вже за двадцять гривень. Вже в червні Україна може м- отримати статус кандидата в члени Європейського Союзу. В Брюсселі вже обробили частину переданих Україною документів, тож в червні побачимо, чи буде результат. На п'ятнадцяте червня запланована наступна зустріч «Рамштайн» по Україні. Я сподіваюся, що військової допомоги буде достатньо, щоб якнайшвидше перемогти у війні. Випускникам шкіл для складання національного мультипредметного тесту до сьомого червня слід на своїх інформаційних сторінках підтвердити участь та вибрати населений пункт. Якщо цього не зробити, то випускники не зможуть брати участь в основній сесії тестування. Нова марка Укрпошти, присвячена українському та найбільшому в світі літаку «Мрія», вже надрукована і буде запущена в червні місяці. З першого червня проїзд в громадському транспорті Варшави вже стане платним для громадян України.
А ось Болгарія з першого червня зменшить розмір компенсації для українських біженців. І на завершення, якою буде погода в червні? Погода в перший місяць літа буде теплішою, ніж зазвичай. Червень буде теплим та переважно сухим. На сьогодні все. Я бажаю всім нам найскорішої перемоги, тепла в наших домівках. Хотілося б, щоб вже в червні можна було сказати: українці, я вітаю всіх нас з перемогою. Молимося за наші Збройні Сили України. Завдяки нашим військовим ми з вами живі та в безпеці. Бережіть себе, всім терпіння. Скоро Україна обов'язково переможе.